Урочисте свято першого дзвоника оголошуємо відкритим.
Слово для привітання надається директору школи Василю Михайловичу Домонтовичу.
Доброго дня всім. Дорогі наші діти, шановні батьки, гості нашого свята, колеги. Перший осінній день зустрів нас, ви бачите, такою не зовсім гарною, приємною погодою. Але всяка погода гарна для нас, тому що це свято найбільше свято в житті всіх школярів. Особливо запам'ятається цей день такою незвичною, можливо, навіть погодою для наших першачків.
Добрий день вам, любі друзі! Всіх ми раді вас вітати. У шкільну сім'ю ми хочемо вас прийняти. Ви в шкільній сім'ї найменші, наша вам любов і шана. Та щоб ви були найперші у труді, у грі, в навчанні.
Спитай у тата чи у мами, яка професія у них. Професій в світі є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Та є одна поміж професій, якої вчаться всі в житті, яка для кожного найперша, якої вчитимешся ти. Учитель, лікар чи геолог, письменник, слюсар чи шахтар – всі називають головною професію школяр.
Бо всім відомо, що без школи і без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким з дитинства мрієш буть.
Друзі мої, ви переступили поріг країни знань. День такий знаменний буває тільки раз в житті. Всі мешканці цієї країни носять звання учень. Старшокласники посвячують вас на це звання.
Тепер ви всі учні у цьому класі. Ви будете кожен день отримувати подарунки. Але це не цукерки і не тістечка, це знання. І нехай ваші портфелі будуть важкими тільки від п'ятірок.
Ой, хто це до нас іде?
Так це ж Незнайка і Клякса.
А що вони тут забули?
Ми прийшли сюди, щоб навчити вас жити правильної поведінки в школі. Ось послухайте.
Як ідеш до школи, не спіши ніколи. Стань, постій, розкривши рота, порахуй ворон на плоті. Як ворони порахуєш, горобцям показуй дулі.
Дома ти щось не довчив? Не лякайся, це не жах. Із уроків утечи, пересидь у бур'янах.
В класі вчительку не слухай, слухай, як літають мухи, як кругом вони дзищать, будеш знати все на п'ять.
На уроці спати хочеш, то дарма, часу не гай, ляж на парті, подрімай, не читай і не пиши, однокласників сміши.
Як не знаєш ні бум-бум, і учитель ставить двійку, ти збреши, що хворий був, що боліла голова.
Хтось не знає, виручай, десь підглянь чи прочитай, покажи йому на мигах те, що пишуть в мудрих книгах.
Ти щоденник свій дістань, трійки виправ на п'ятірки, одиниці на четвірки, там, де двійки, клякси став.
А як задзвонить дзвінок, побіжать всі на урок. Став зненацька їм під ніжки, хтось паде, посмійся трішки.
Ой-ой-ой, не слухайте ви їх, проженіть ви їх скоріше. Так не можна робити. Ось послухайте, що можна, а що ні.
Де Петрик?
І чому сьогодні Петрик просинався безліч раз?
Та тому, що я боявся.
Та тому, що я боявся запізнитись в школу. Ось і школа, ось і клас. Вчителька зустрічає нас.
Сьогодні вперше.
І хай же ніколи, ніколи не вгасне сьогоднішнє свято, бо ми одного порогу прийшли разом із мамою і татом. Вони привели нас для того, щоб ми їм знання здобували. І вчительці перше вручили, і велику сім'ю передали. Щастя, здоров'я, миру й добра, щоб тільки відмінна оцінка в щоденнику нашім була. Ми в школу вирушаємо, і щастя нам прийде, і радо всі вітаємо шкільний наш перший день.
Олена Генріхівна, 5 Б клас, Кушнір Світлана Сергіївна, 5 В клас, Коханевич Віра Никифорівна.
Наших першокласників у свої класи, а за ними по черзі крокує гарненько школа.